Ну, не такої вже й великої, але зустрічаються групи хвороб, які називаються вірози. Це хвороби, які викликаються збудниками вірусного походження. Зокрема, менш цікавий, але є вірусний параліч. Вірусний параліч є двох форм: гострий і хронічний. Гострий вірусний параліч не піддається лікуванню взагалі. Це хвороба, яка спри... е... збудником, ще раз, збудником якої є ер ен ка-вмістимий вірус. ер ен ка-вмістимий вірус. Що таке ер ен ка? Є Д Н К, дезоксирибонуклеїнова кислота, і ер ен ка, рибонуклеїнова кислота. Це коротка, коротка інформація, яка літає, це не бактерія. Бактерію ще можна побачити, щоб я зараз дуже грубо поясню. Бактерію можна побачити, да, під мікроскопом, звичайним мікроскопом, ну не звичайним, збільшеним кілька разів. А ер ен ка це фактично літає якийсь шматочок інформації не в вигляді бактерій, але він живий. Він вселяється в організм і заставляє організм продукувати невластиві для нього продукти. Як на, які такі продукти є токсичними для цього організму, організм внаслідок цього супротивляється, температура і ну, вірусне захворювання по типу те, що знаєте, з грипом. Зараз трошки покажу. Скажіть, будь ласка, як ви, як лікувати вірусне захворювання? Знаючи чому? Бо тому що тут аналогію можна привести з тваринного світу і на комаху аналогічно. Лікування вірусних. От піду ззаду.
Иммуностимуляторами.
Ще раз. Сим...
Підвищення температури і
Як?
Температура.
Симптоматично це далі, да. Але в принципі була правильна відповідь була імуностимулюючими препаратами. Вірусні захворювання як і в нас, так і в тварин, і в комах, в тому числі бджіл, тільки лікуються імуностимулюючими препаратами. А антибіотиками це вже наслідок. Да, да, да. Ну це вже...
Ну, есть еще эти, и, и, которые, ну, ну, такие вещества, которые э, клетки мишени вирусов э, покрывают, взаимодействуют, не дают вирусу прореагировать.
Да, можливо, ну я такого. Ще раз. Є дві форми – гостра і хронічна. Вірус цей дуже стійкий до фізико-хімічних факторів впливу. Наприклад, при температурі п'ятнадцять градусів в трупах, в трупах, в трупах личинок він зберігається до чотирьох днів.
При нагріванні до шістдесяти градусів і не помирає. До шістдесяти градусів помирає протягом однієї години.
Угу.
Ультрафіолетові промені, бо часто ви ультрафіолетові от лампи хочете там або питаєте, ультрафіолет і сонце, відповідно, вбиває вірус протягом однієї години. Тобто санація – один з неефективних способів дезінфекції. Як і гострий, так і, як і гострий, так і хронічний вірус зустрічається в всіх країнах світу. Але якщо взяти на протязі періоди року, то найчастіше хронічний вірусний параліч відзначається влітку після різкої зміни теплої, теплої погоди на холодну дощову. І навпаки. І навіть більше, що навпаки. Більше шансів. З холоду на жару. Це хронічний. А гострий найчастіше весняно-літній період. Передається він від здорової бджоли до хворої бджолами, також передається кліщом. Більшість вірусних захворювань і інвазійних інфекційних захворювань, бактеріальних в тому числі, багато, багато хвороб передається кліщом. В тому числі і вірусний параліч. Клінічні ознаки. Які клінічні ознаки вірусного паралічу? Хронічні. З'являються, з'являються клінічні ознаки вже на четвертий-десятий день.
Це хронічні, да?
Хронічний, да, зараз хронічний.
Да.
Бджоли дуже збуджені, при цьому на четвертий-десятий день. Клінічні ознаки з'являються на четвертий-десятий день. Бджоли збуджені. Робочі бджоли роблять нехарактерні для себе рухи, дзигоподібні.
Ну, от може, може сидіти, злетіти, раз, раз, раз і впасти сіла. Все. Дзигоподібні рухи. Відмічається тремтіння крил. У бджіл відмічається тремтіння крил. Хворі бджоли неадекватно реагують на зовнішні подразники. Неадекватно реагують на зовнішні подразники і часто збираються групами. Навіть їх бджоли, здорові бджоли їх відмежовують. Збираються групами, скажімо, на дні вулика, на передній стінці біля льотка. Основна ознака при цьому, основна ознака, ну тут може не зовсім видно, бо бджола ще італіянка, основна ознака, бджоли стають лисі, чорні, лисі й чорні, втрачають волосяний покрив, стають блискучими. Черевце зменшується. Черевце зменшується.
Ну тут уж как же его определишь, линейкой не определишь.
Візуально.
Все равно.
Як наслідок бджоли, то вже геометрично понятно. Якщо внаслідок такого враження бджоли погано розвиваються і подальше пригнічують свій стан. Перше, що ви повинні знати. Що таке, зараз грубо будете там щось по собі позаписуєте основні тези.
А кільця ж, кільця ж там різні.
А? Ні, різні кільця не однакові.
Там он чітко виділено, а там
А там не чіт... Ні, то не впливає, то просто...
Вот.
То, то...
Личинки теж вражаються їхні чи ні, чи тільки дорослі
кі- кільця
Це хвороба дорослих бджіл.
бджоли?
Личинка може бути переносчиком, в принципі, може бути, але це хвороба дорослих бджіл. Перше, що таке вірусний, взагалі вірусний параліч? Зараз вірусний. Вірус, пара, вірусний параліч, особливо зараз про іншу форму будемо, це коли робочі бджоли, у вас, не дай Бог, в сім'ї з'являється велика чисельність старих бджіл. Ну це потрібно чітко дуже. Зараз, зараз цей процес буде нормально, природний, природній йти, відход старих, молодих. В сім'ї з'являється велика кількість старих лисих бджіл. Параліч, коли вражає бджіл, бджола за короткий час від молодої стає бабусею.
За період старіння дуже швидко проходить, вражає нервові, нервові клітини, розвивається, і бджола дуже швидко стає старою, зношується. Да. При цьому клінічні ознаки ви записали, бджола стає чорною, лисою, блискучою. При перших ознаках то, що бджоли неадекватні, ну от ведуть себе неадекватно, неадекватні, можуть робити дзигоподібні рухи, злітати, падати, сідати. Спостерігається розкрилиця, асиметрія, асиметрія крила. І на перших етапах, на перших етапах, на перших етапах бджоли, здорові бджоли стараються, ну, якби зробити карантин, відмежуватися, вигнати їх. І часто то зустрічається, що вони їх десь в куточок на, на стінку вулика, на дно вулика, перед льотком їх не впускають навіть в вулик. Велика кількість витягують старих бджіл, не впускають старих бджіл. Оце одно із ознак, одно із клінічних ознак е, вірусного паралічу. Бджоли стають із молодої, зразу різко стають старої. Гострий параліч. Найчастіше гострий параліч, теж враховуйте це, найчастіше гострий параліч вражає молодих бджіл. Тобто не саме старих льотних, а найчастіше молода бджола стає старою.
На який день?
В принципі, отут дні ті ж самі, десь може в межах чотирьох-десяти днів майже те саме, що при гострому, що при хронічному. Молоді бджоли втрачають здатність, при цьому молоді бджоли втрачають здатність до польоту, не літають. І при гострому, найбільш при гострому, відзначається асиметрія крил, так звана розкрилиця. І черевце іноді збільшене. Черевце іноді збільшене.
А як це от асиметрія? Яким чином?
Ну, давайте я вам схематично, схематично.
Намалюйте її симетрію.
Дивіться, якщо взяти е, гру, груди, да, грудний відділ, то крила симетричні. От отут крило, і отак от крило, там бджоли, і отут от крило, от, і отак от крило. Да? А асиметрія буде, це те саме тіло, от, видно тут, да? Тільки крила будуть одне, одне отак, а друге отак, от, наприклад. Да? Асиметрія. Тобто вони не симетричні вже будуть, бачите? Тут симетричні, а тут асиметрія. Викривлені, розкрилися.
Дякую.
Діагноз, діагноз, основний, остаточний діагноз встановлює тільки ветеринарна клініка. Ви можете поставити, відкинувши це все, поставити такий діагноз попередній, а остаточний діагноз встановлюють ветеринари. Для профілактики вірусного чи вірусного паралічу, як і гострого, так і хронічного, використовують наступне. Можна використовувати. Розчин рибонуклеази. Розчин рибонуклеази.
Рибонуклеази. Для цього п'ятдесят міліграм препарату, п'ятдесят міліграм препарату розчиняють у п'ятнадцяти мілілітрах води. п'ятдесят міліграм, п'ятнадцять кубиків, плюс п'ятнадцять кубиків води. І оприскують бджіл, ну всю сім'ю, оприскують всю сім'ю чотирьохразово з інтервалом десять днів.
Це п'ятдесят міліграм на один вулик на один раз чи як?
Ні, оце розчин зробили і оприскуєте, да, оприскуєте.
Це його на чотири рази.
Да, десь триста, десь півтори-дві секунди
Ну, то не закінчиться.
Это для профилактики или что?
оприскуєте кожного разу. Для профі-, для профілактики, да. Для профілактики теж потрібно пам'ятати, щоб не до-, не допускати перегріву бджолиних сімей. Не допускати перегріву бджолиних сімей.
Ще раз, будь ласка, скажіть. п'ятдесят мілілітрів.
п'ятдесят, п'ятдесят міліграм плюс п'ятнадцять мілілітрів води.
Міліграм.
Оце те- робите діючий розчин. І оприскуєте сім'ї таке.
Так дуже мало його виходить.
Ну.
пятнадцать миллилитров, это ж
Да, да.
А як часто такі захворювання бувають в практиці?
совсем мало.
Е, прак-, е, я практично не бачив, дуже, дуже рідко буває, але
Чотири рази, так? Да?
А з яким інтервалом?
зараз скажу.
Чотири рази з яким інтервалом?
десять днів. Ну зробіть більше. Я вам скажу, як, як розколотити, але зробите вам скільки, скільки вам потрібно. Час, часто, чи часто таке буває? Е, ні, не страшно.
Передоз не страшен?
А можна використовувати будь-які інші, будь-які інші, е, імуностимулюючі препарати. Будь-які інші імуностимулюючі препарати. У вас повинна бути одна концепція. Вірус, вірус потрібно лікувати тільки імуностимулюючі. Загальну резистентність організму підняти. Все. Як ви це будете робити? Можна використовувати той самий гомогенат трутневих личинок, щоб яки-, дати бджолам стимулятор, скоротити гнізда, дати можливість, щоб не розширювати це. Це цілий зоотехнічний, е, зоотехнічний, м, комплекс, але я думаю, що ви вже про нього знаєте. Не занадто не розширювати гнізда, скоротити.
Обычный интерферон можно использовать, аптечный интерферон обычный использовать можно или нет?
Що? Я такого у пасічницькій практиці такого не знаю. Попробуйте, може, може і можна використовувати. Але у нас інтерферон, у нас трошки інший препарат є. Ну, в принципі, да, подіб-, щось подібне інтерферону є.
Тоже брызгать или в подкормку им дают?
Щас дійдемо, бо я, я не використовую.
Ну давайте це будемо говорити, ми ж не встигаємо за.
Мо-, попробуйте, попробуйте, напишете, потім розкажете, що як, як воно діє. Бо дехто, наприклад, такі ж, а, а деякі автори, біпін, чітка інструкція використання, це зовнішнє, а вони дають корм, подкорка і пишуть, що добре. Я не знаю. Пробуйте, пишіть, ставте результати. Я вам даю так, як є.
Ефективність яка?
Ефективність?
От рибонуклеазою.
Лікування.
На ефективність буде залежати від того, наскільки, наскільки швидко ви взялися до цього, наскільки запущена, наскільки не запущена, і залежить від сили сім'ї також. Якщо сильна сім'я, сильна сім'я, чому сильна сім'я? Сильна сім'я не тому, що там велика кількість робочих бджіл, а сильна сім'я дає можливість виростити фізіологічно більш здорових бджіл, тому що у них достатня кількість бджіл робочих, які вирощують розплід, які в достатку дають маточне молочко, не економлять на чому, не на чому. І якщо навіть порівняти сильну сім'ю, середню і слабку сім'ю, і в якийсь момент їх вирівняти, вирівняти і зробити зріз, фізіологічний зріз, то й на розвинені, фізіологічно розвинені, фізіологічно здорові будуть більш середні і сильні сім'ї, сильні і середні порівняно з слабкими. Слабак ніколи навіть його вирівняти, навіть якщо його вирівняти, він ніколи не дасть хорошого результату, якщо він вирос як слабак. Тому що вони були не до, ну, зараз дуже грубо, не для камери, недоколихані, недогодовані, і хоча вони фізіологічно вже здорово працюють, вони будуть набагато поступатися, дальність льоту буде менша, об'єм зобика буде менший, довжина хоботка буде трошки менша в порівнянні до сильних сімей. Зрозуміли? Сильні, я говорю, не, не маючи на увазі чисельністю, а сильні – це ті, ті сім'ї, які всі технологічні процеси, в яких були про вирощуванню, і тих умови були дотримані, і тоді виходить сильна. Не тому, що вона по чисельністю сильна, як Китай їх багато, да, ну це ще нічого не значить. Для лікування, для лікування вірусного паралічу, для лікування вірусного паралічу застосовують бактеріальну ендонуклеазу. Знайшов тільки в Росії. Бактеріальну ендонуклеазу. Використовують бактеріальну ендонуклеазу. Для цього в одному літрі води розчиняють сто тисяч препарату.
Тисячі единиць.
Одиниць, да, маю на увазі одиниць, да. Як правило, це, раніше це був один флакон. Ну, а зараз треба дивитися, сто тисяч препарату. Для активації цього ферменту додають один грам хлористого магнію.
Сколько?
один грам.
Хлористого магнію?
Да. І за допомогою агрегату, який називається росинка, оприскують кожну рамку з обох сторін. Протягом двох-трьох секунд, тобто ізобільно.
При цьому температура не повинна бути менше, ніж чотирнадцять градусів по Цельсію. Обробку проводять шість-вісім раз, наскільки це проблематично, шість-вісім раз,
Через скільки днів?
десять днів. При будь-якій обробці, то зараз просто, коли от взяли рамку, оприскуєте, потрібно оприскувати не прямо в рамку, да, якщо це відкрите, особливо якщо там відкритий розплід, а вскользь.
Дуже проблематично. Під кутом.
Під кутом, да. Як вгодно, але щоб не заливали, не заливали е, личинки з відкритим розплодом.
Через десять днів так или Сколько человека надо?
Питали, а потім збили. Чи часто ця хвороба зустрічається? Я й ознаки цієї, клінічні ознаки цієї хвороби бачив.
А, на протязі десяти днів, да?
Є. Але вона часто зустрічається, потрібно зараз вам чітко відмежувати старі бджоли. Тобто ви вже знаєте, що є, є такий період у бджолиній сім'ї, тобто потрібно дещо повідкидати. Є такий період в бджолиній сім'ї, коли відбувається природня заміна старих бджіл на молодих. Тобто в цей період у вас концентрація старих блискучих бджіл буде більше, не потрібно цього боятися. Раз. І інше. Є така хвороба, почитайте про неї, трошки більше я на ній менше зупиняюся. Є така хвороба, як називається травнева хвороба. Особливо період, коли бджоли кишечник, коли бджоли кишечник забивається якимось, ну, кишечник забивається пилком, пил, пилковими масами. І черевце трошки збільшене, щось там подібне, це, це в ранньовесняний період. В ранньовесняний період. І тоді у вас ви читаєте, ага, співпадає, співпадає, старий, раз є. А потім воно часом само пройшло. Тобто в цей період потрібно дослідити кишечник, подивитися. Все в комплексі включаєте, і ви самі, самі стаєте лікарем. Хоча, кажу, остаточно ставить ветеринарний лікар. Друге. Іноді часто від часто, часто і густо бувають хімічні токсикози. Хімічні токсикози, клінічні ознаки приблизно, в принципі, можуть бути дещо подібні, хімічні токсикози. Особливо хімічний токсикоз, хімічний, а, а в меншій мірі, але теж діє фітотоксикози. Коли в період, от за мене, зокрема, був при луках такий випадок, по телефону вилікував вірусний параліч. Масово, де пасіка стояла, масово квітували отруйні рослини. І от клініка, клініка та сама, що я тільки що вам розказав, клінічні ознаки. Але період пройшов, кажу, а ну подивися, а там ще є те, що те, ще є те, то, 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 то. Період цвітіння пройшов, клінічне, все пропало, все, все, все стало на свої місця.
А через скільки бджола гине після зараження?
Після зараження десять днів, десять днів інкубаційний, десять днів відбувається, плюс, ну ще десь грубо десять днів. десять-п'ять днів, тобто, і то навіть може бути менше, до десяти днів.
Значить, двадцять днів.
Тобто сама... Але це не є таке, що раз і вся сім'я.
З чисельністю бджіл, це, е, якщо нічого не робити, це може бути геометрично зростати кількість хворих бджіл, тоді сім'я припиняє свій розвиток і вже далі, далі, далі йти наслідки, що є.
Тільки варроа заражає чи ще, ще чим?
Ні, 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 вона, вона може зустрітися з іншими, наприклад, це, а?
Передача як може бути? Передача як може ще бути?
При контакті з, при контакті із іншою бджолою або іншими запилювачами на квітах.
Фізичний контакт.
Фізичних контактах.
А дихання?
Фізичних контактах, так. Фізичних контактах це трошки інше, як бактеріальна хвороба. Ну, пасічник може сам занести, якщо по, по, при цим десь попрацювавши в якійсь сім'ї, шляхом недотримання гігієни. Ну, в принципі, ми ж не ко-, після кожної сім'ї руки миємо, правильно? І я сам особисто теж там. В принципі, можемо. Якщо десь підозра є, при-, подивилися, щось купили, в такому варіанті може бути.
А пилі... А там вони зібралися на передній стінці, а пилісосом, якщо брати, <laughs> буде щось поможе? Ні.
Ну, їм поможе. Але сім'ї ж збудник є. Ви ж потрібно, окрім то-, окрім того, ви повинні зібрати його пилососом, окрім того, ви повинні ще що?
Все одно
Провести комплекс якихось, е, міроприємств для того, щоб...
дезінфекція.
Да.
А для человека это, ну, не опасно.
Не опасно, это не опасно. Користуйтесь. Далі. Наступна, наступна хвороба мішечкувата.